Що в ніч на 3 лютого невідомі дрони атакували низку регіонів Російської Федерації. Зокрема, під атакою опинився газопереробний завод під Астраханню. Зважаючи, що це один із ключових енергетичних об'єктів Росії, що забезпечує переробку газового конденсату, як пишуть, і виробництво бензину, і не тільки, і дизельного пального. Цей завод впливає на військово-промисловий комплекс Росії. Якими можуть бути наслідки, якщо уявити навіть мінімальні пошкодження даного заводу? Що зараз у Росії з паливно-енергетичним сектором, що є основним джерелом фінансування оборонної сфери?
Плюс 2. А отже, за останній проміжок часу фактично невідомі добрі дрони, іноді цю інформацію про дрони і їх дотичність до українських сил оборони ми бачили відомості, іноді ні, але тим не менш. Невідомі добрі дрони на території Російської Федерації уразили щонайменше 30 об'єктів критичної енергетичної інфраструктури в Росії. Йдеться в першу чергу про нафтопереробний завод, а також бази, арсенали, де те саме пальне зберігається. Чому пальне? Тому що пальне – то є кров для армії. Немає дизельного пального, зупиняється бронетехніка, зокрема танки. І ворог починає відчувати певний брак цієї компоненти, що впливає в тому числі на динаміку на полі бою. Те, що цього разу сталося займання на території Волгограда, а також в Астрахані, і ця історія не випадкова. Це говорить про те, що українські сили оборони мають технічну можливість вражати ті самі об'єкти, незважаючи на досить масштабну відстань до них, йдеться там про кількасот кілометрів. Але тим не менш, ми маємо таку можливість, і це насправді дуже добра новина. Бо одна справа нищити ворога безпосередньо на полі бою, а інша справа позбавляти його певного потенціалу, певних можливостей через руйнацію тих самих об'єктів енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Бо, як бачимо, російська армія серйозно зав'язана на всі ці речі, і вона відчуває певну слабкість, коли вона втрачає частину ресурсів. Ми маємо розуміти, що, звісно, що після ураження об'єктів в Астрахані і Волгограді війна не зупиниться. У ворога є чимало інших об'єктів енергетичної інфраструктури, того самого нафтопереробного комплексу, звідки він може постачати різні типи пального для різних типів техніки, зокрема авіаційної. Але те, що зараз ворог змушений бути певною мірою перелаштовувати свою логістику, щоб не зменшити обсяги постачання, це очевидно. Це додаткове навантаження. Ну і знову ж таки, якщо бавовна трапляється з такою регулярністю, це значить, що вона буде повторюватися знов і знов. Ми чим далі, тим більше набуваємо відповідні спроможності, сили безпілотних систем Збройних сил України. Наш ГУР над цим кейсом працює, наша СБУ над цим працює. Тому я думаю, що цей процес лише буде в перспективі масштабуватися, і це насправді дуже важливо. Бо чим більше втрат зазнає російська армія, тим легше нашим буде воїнам на полі бою.
Пане Владиславе, також унаслідок п'ятничного удару по командному пункту в Рильську Курської області росіяни втратили десятки ключових офіцерів, причому не тільки своїх, а й північнокорейських. Про це повідомив в інтерв'ю президент України Володимир Зеленський для Associated Press. Чи можемо ми говорити про те, яку роль вже відігравали північнокорейські офіцери в командуванні підрозділами, їх втрата як та на що впливає? Відповідно, не тільки офіцери Північної Кореї, але й офіцери Російської Федерації.
Що ми з вами маємо розуміти? Те, що ураження центрів управління, командних пунктів, пунктів зв'язку відбувається з певною такою періодичністю, це говорить про те, що, ну, по-перше, чудово працює наша розвідка, не знаю, чи то агентурна, чи то технічна, можливо, аерокосмічна розвідка працює над тим, щоб виявляти такі важливі стратегічного рівня об'єкта для російської армії, які діють на території відповідних регіонів. Це насправді дуже важливо. Ну, а далі до справи беруться або наші пілоти, або наші оператори ракетних систем, зокрема «Хаймарсів», які з ювелірною влучністю відправляють свої ракети саме туди, куди вони мають потрапити. Те, що разом з російськими військовослужбовцями зазнали поранень чи взагалі втратили життя північнокорейські військовослужбовці, це говорить, ну, по-перше, це підтверджує сам факт перебування північнокорейських військовослужбовців. Ну і знову ж таки, в цьому контексті ми маємо розуміти, що чим більше середнього чи старшого командного складу буде знищено на полі бою, тим більше розбалансованим буде система управління на полі бою. Звісно, що один командний пункт, він не є єдиним таким об'єктом, знищення якого повністю розбалансує систему військового управління. Але бодай частково такий збій стався, і я знову ж таки повторюсь, якщо настільки ефективно, вправно працює українська розвідка, значить подібні атаки будуть відбуватися на інші командні пункти, пункти управління та зв'язку на території, зокрема, Російської Федерації. Бо війна продовжується, і дії української армії, які зараз веде оборонні бої на території Курської області, вони є для нас допоміжними. Чому? Чому допоміжними та важливими? Тому що якщо ми подивимося на зведення від українського генерального штабу за минулу добу, 40% кабів, які за минулу добу ворог запустив по наших оборонцях, вони припадають саме на територію Курської області. Суджа, його передмістя, саме туди летять каби. Тим більше викликає щонайменше подив заява російських топ-пропагандистів, мовляв, що нібито то українська ракета зруйнувала інтернат в самій Суджі. Якщо ворог настільки активно використовував каби, причому не надто переймаючись про так звані супутні втрати, зокрема серед цивільного населення, нащо брехати на весь світ, що то була українська ракета. Якщо ж очевидно і за характером руйнувань, що в першу чергу йдеться про КАБ, причому вагою десь на півтони, бо надто серйозне руйнування, яке сталося там на території того інтернату.
Пане Владиславе, якраз таки ми показуємо, демонструємо ці кадри, про які ви говорите. Нагадаю, що під час рятувальної операції Суджі Курської області, де авіація Росії розбомбила школу-інтернат із людьми, росіяни повторно вдарили спочатку авіабомбою, а потім запустили FPV-дрони на оптоволокні. Про це розповідав пресофіцер тимчасово військової комендатури на території Росії Олексій Дмитрашківський в одному з ефірів. Проте, пане Владиславе, в даному випадку, на вашу думку, яка мотивація, ціль завдавати цілеспрямованого авіаційного і не тільки удару по своїх, по цивільних же? Тому це не перший випадок, коли авіабомби падають на міста Російської Федерації. Проте в даному випадку ми бачимо, що це цілеспрямований удар туди.
Ну, по-перше, мені здається, що росіяни знов демонструють свій фірмовий почерк. Вони ж неодноразово вчиняли такі акти терору, коли після першої хвилі ударів, чи то за допомогою ракет, чи то за допомогою авіаційних бомб, за певний проміжок часу, коли прибували рятувальні підрозділи, наносили повторно такий удар. Я можу з десяток буквально сходу перелічити таких історій і на території нашої Херсонщини, і в Харківщині, і на Донеччині таких випадків було чимало. Тобто ворог намагається не лише вбити цивільне населення, а й вбити рятувальників та представників правоохоронних органів, які забезпечують проведення тих самих рятувальних робіт, рятують життя тих людей, які опинилися в епіцентрі вибухів. Тож це фірмовий почерк путінської терористичної армії, тут ми не маємо чому дивуватися. З якою метою ворог це робить? Цілком ймовірно для того, щоб створити інформаційний прецедент і звинуватити Україну в тому, що нібито то ми робимо. Але ж мені здається, що у світової спільноти є така певна стійкість щодо брехні, яку постійно створює російська пропаганда, бо як можна їм вірити, якщо вони брешуть щоразу, тільки не відкривають рота. Починаючи з історії, яку оприлюднив кремлівський диктатор Путін, мовляв, в Криму немає російських військ. Пам'ятаєте, лютий березень 2014 року? І закінчуючи історіями про мальчика в трусиках і таке інше. Тож ми маємо розуміти, що інформаційна складова в цій гібридній агресії, вона посідає досить вагому сходинку, і вона і далі буде продовжуватися. Брехня, маячня, плітки, чутки, вкидання певних наративів, які мають створити ореол, такого демонізації українського суспільства, української армії, воно і далі буде продовжуватись. І, відповідно, абсолютно раціональне сприйняття такого штибу заяв, вона, здається, навряд чи допоможе росіянам досягти тих самих результатів та наслідків, на які вони сподіваються. Весь світ знає, що російські пропагандисти брешуть щоразу, тільки но відкривають рота.
Пане Владиславе, оскільки ми з вами говоримо про територію Російської Федерації, про Курську область і про Суджу ми поговорили, також згадували північнокорейських офіцерів. Тут, спираючись знову на слова президента України Володимира Зеленського, незважаючи на дані розвідки публікації в західних медіа про те, що північнокорейські війська відвели від фронту, є інформація про можливе перекидання ще 20-25 тисяч особового складу. На вашу думку, яким чином така кількість може вплинути на оперативну обстановку на фронті, на тих ділянках, де будуть перебувати північнокорейські війська і перебувають Сили оборони України? Такі потенційні сценарії розвитку подій в даному випадку?
Ну, по-перше, надто багато білих плям щодо цієї інформації. По-перше, ми не знаємо, як швидко ті північно-корейські військовослужбовці прибудуть, де саме вони будуть дислокуватися, виконувати бойові завдання. Я до чого веду? Відповідно до нової редакції Російської Конституції, до складу Росії включено ще 4 регіони, які по визначенням є українськими територіями. Луганщина, Донеччина, Запорізька та Херсонська області. Цілком ймовірно, що північно-корейські військовослужбовці можуть розташовуватися на території наших областей, які знаходяться під тимчасовою окупацією російської армії. Якщо ж ці сили та засоби будуть зосереджені на території Курської області, то вочевидь, що вони зможуть створити серйозні проблеми для дії українських сил оборони, які тримають Курський плацдарм. Але знову ж таки, попередні 11 тисяч зараз відведені на відновлення, причому з тих 11 тисяч залишилось трохи більше, ніж 6, можливо, до 7 тисяч. 4 тисячі або знищено, або отримали каліцтво та поранення під час участі в бойових діях. Очевидно, що за таких умов пошук певних компромісних рішень між урядами Москви та Пхеньяна цілком ймовірний. Північно-корейський диктатор Ін готовий вкладатися своїм особовим складом заради певних там фінансових чи матеріально-технічних зисків, а отже, не варто цьому дивуватися. А от що насправді дивує мене, так це позиція наших сеульських друзів та партнерів, які, здається, якось так легковажно сприймають той факт, що чим далі, тим більше армія Північної Кореї набуває досвіду участі у війні четвертого покоління. Де-факто російсько-українська війна чим далі, тим більше має ознак війни четвертого покоління, коли воюють техніки, технології, устаткування, обладнання, зокрема безпілотні системи. І це насправді дуже серйозний виклик, адже в перспективі ці знання, навички та вміння північно-корейських військовослужбовців цілком ймовірно можуть бути задіяні проти армії Південної Кореї. Це виклик. Чому за таких умов наші сеульські друзі та партнери не масштабують обсяги поставок озброєнь та військової техніки, зокрема для наших воїнів, які ведуть бої на території Курської області? Для мене це терра інкогніта, але дуже симптоматично, і якби потім нашим сеульським друзям не прийшлося через відсутність тут і зараз допомоги, надійної дієвої допомоги для українських сил оборони, потім в перспективі жалкувати, чому ж вони того не зробили.
Пане Владиславе, Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Українські воїни за перший місяць 25-го року знешкодили там 15 тисяч окупантів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в Телеграм. На вашу думку, чим обумовлена така кількість втрат серед росіян? Ми розуміємо, що це і вбиті, і поранені входять в кількість 15 тисяч.
Росіяни поспішають, їм потрібен результат. Ми ж пам'ятаємо декілька дедлайнів, які виставляв своїм генералам Путін щодо окупації Покровсько-Мирноградської міської агломерації. Ці дедлайни російської армії провалені, але тим не менш, на певні проміжки часу росіяни атакували, незважаючи на шалені втрати. Навколо Покровська та Мирнограда побудована багаторівнева система оборонних захисних споруд. Відповідно, це призводить не лише до сповільнення просування російської армії, а й до неймовірного рівня втрат. Насправді, місяць, що минув, я маю на увазі січень, не є рекордним щодо кількості вбитих та покалічених російських військовослужбовців, але те, що він в трійці лідерів, це очевидно. Чому? Тому що ворог і далі продовжує використовувати тактику м'ясних штурмів, незважаючи на шалені втрати, знов і знов кидає в пекло війни тих самих або російських громадян, які зголосилися за гроші йти вбивати українців. Як бачимо, що така тактика з одного боку дає певні зиски, і російська армія буквально встилає трупами своїх солдат такий шлях до омріяних квадратних кілометрів території України, а з іншого боку, поступово ці ресурси вихолощуються і відносно таке зменшення кількості бойових зіткнень на Покровському та Мирноградському напрямках, я думаю, обумовлено тим, що ворог виснажений. Йому потрібен певний проміжок часу, відносно короткий, для того, щоб поповнити додатковими силами та засобами ті саме штурмові загони, які діють на цій ділянці фронту. Ну і я думаю, що варто згадати по добрим словом і діяльність новопризначеного командувача ОСУ Хортиця генерала Драпатова, офіцерів його штабу. Я думаю, що вони зараз мають певну кількість резервів та ресурсів, які забезпечені Генеральним штабом, для того, щоб, ну, бодай стабілізувати ситуацію на полі бою. Звісно, що не варто сподіватися на те, що найближчим часом там бої вщухнуть, бо ворогу вкрай важливо взяти повністю під контроль всю південно-західну частину Донеччини, таким чином формуючи плацдарм на перспективу, щоб в подальшому атакувати міську агломерацію Славянська, Краматорська, Дружківки та Костянтинівки. Але тут і зараз ворог, можливо, очима бачить багато чого і марить це взяти під контроль, але вже ресурси його повільно виснажуються, і йому потрібен час для відновлення.
Пане Владиславе, от якраз таки про поповнення і про відновлення.
Про поповнення і людським ресурсом, тому що протягом останніх 3 місяців росіяни призивають на військову службу менше людей, аніж втрачають. Таку думку виказав голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко в інтерв'ю Українському радіо. І за його словами, останні місяці російські війська за місяць втрачали 35-40 тисяч вбитими і пораненими, а мобілізовували при цьому 30-35 тисяч. Тобто виходить, що ось це скорочення в межах 5 тисяч може означати, що росіяни не можуть ефективно нарощувати ось цей свій потенціал.
Я, звісно, не можу підтвердити мобілізаційні спроможності російської армії, бо по відкритих джерелах останнім часом таких відомостей немає. Щодо втрат, так, на підставі щодо зведень від українського генерального штабу неважко порахувати рівень втрат. І у росіян, і він насправді жахає масштабами. Що ж стосується перспектив, я думаю, що все ж таки нам треба дивитися на цю історію крізь призму того, що, по-перше, у Російської Федерації є достатня кількість ресурсів, щоб бути активними на полі бою протягом бодай цього поточного року. А по-друге, для мене є певною такою білою плямою ситуація на півдні Запорізької та півдні Херсонської областей. Ми знаємо, що там функціонує угрупування російських військ Дніпр. Очолює його генерал-полковник Михайло Теплінський, загальна його чисельність до 150 тисяч особового складу. Тому і досі там немає руху, і я подивився сьогодні в ранковому зведенні, жодного бойового зіткнення було ані на півдні Запорізької, ані на півдні Херсонської області. Чи вони здійснюють якісь приготування, чи, можливо, накопичують ресурси, чи, можливо, є якийсь інший задум, але для мене щонайменше дивує, чому там, саме на цій ділянці фронту, є така стагнація. Бо логістичні маршрути, щонайменше два, через Крим і вздовж північного узбережжя Азовського моря у росіян є. Можливо, є якісь важелі впливу, які саме в такий спосіб змушують діяти російську армію, яка діє на цій ділянці фронту. Хоча, знову ж таки, допоміжним могли би бути ці ресурси, якби їх частину перекинуло, ну, наприклад, десь в район Покровська. Адже такий досвід російська армія має, коли частину сил та засобів, зокрема десантників, росіяни були змушені перекинути звідти на територію Курської області для того, щоб заблокувати розширення українського плацдарму на території Курщини. Зараз ці процеси чомусь знаходяться в стані стагнації. Незрозуміло, але те, що південь нашої країни так само не має залишатися поза увагою, зокрема тих, хто досліджує російсько-українську війну, це очевидно. Там абсолютно зручні умови для того, щоб атакувати, вести ряд бойових дій, але ж бачимо, що чим далі, тим навіть менше тих самих бойових зіткнень тактичного рівня. З чим це пов'язано, не знаю. Але те, що не варто сподіватися на те, що там повне буде затишшя в осяжній перспективі і ворог взагалі не буде навіть намагатись знайти слабкі місця в нашій обороні там, я би не ризикнув. Хоча, знову ж таки, ця точка уваги зараз прикута до Покровського напрямку, до Лиманського, до Куп'янського, і це не випадково, адже саме там відбувається найбільша кількість бойових зіткнень за останній проміжок часу.
Пане Владиславе, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за вашу фахову думку, як завжди, професійно, цікаво. Нагадаю, що Владислав Селезньов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Бажаємо пану Владиславу спокійного дня.